Вітаю, друзі, на каналі. У нас пісні співають кози. Вже самі фіртку відчиняють. В основному малеча співає. Дорослі мовчать. Сьогодні вже й Барсик іде, а то його вчора так обідили. Він вчора хотів пастися. Після дощу такі калюжі, що я одягнула чоботи. О. Ну, Ванілька, хай вона біжить. Побігли кози, що я їх догнати не можу. Ну, добре, хоч в лісок в ту сторону. Бо якби направо побігли б там, мені важче було б. Вони йдуть по полю, потім можуть заходити до когось, куди не потрібно. Там он трактор щось чи сіє, чи кропе, не знаю, що це вони там роблять. Підготовлюють землю, мабуть, чи посіяли вже та щось кроплять. Тільки сліди від кіз. Ну тут добре, болота немає. Якби по річці йшла, там було б болото. І куди це вони зайшли? Або в лісок, або в цю сторону. Ага, чую, чую вже. Шумить листя. Така гарна трава тут. Вчора вони довго паслися. Спочатку їли листячко і шипшину виїдали, а потім вийшли на цю галявину і вже тут траву їли, бо там вже було темно. Вон вони залізли в шипшину і тільки чути, як тріщать сухі палички. От дивлюсь, тут горіх. Може, хороший. Якраз сезон збирати горішки. Ні, це, мабуть, буде нехороший. Вони чорні всі.
Яка гарна шипшина. Вчора назбирала повні кармани. Висипала в рознос, щоб сушилася. Сьогодні теж назбираю трохи. Ну, я так думаю, що тут, мабуть, треба ще їй дозріти. Є ще зелена, хоч і листя вже де-не-де. Оця продовгувата мені подобається. Вчора я навіть чай пробувала з неї. Один раз тільки залила кип'ятком, і чай вже був такий рожевий. Навіть його не передушувала, не передавлювала. Ну, вона молоденька. Отам на горі дуже багато. Дивлюсь, виноград аж тут росте. Ну, виноград так просто не може рости. Видно, що це він був посаджений. Це видно, аж сюди був город. Бо дивлюсь, є абрикоси де-не-де. Тут. Це я для тих, хто дивився відео попередні. Я тут знаходжусь у лісочку і далі починається чийсь город. І хатинка покинута. Така непогана хатинка була. Якби її привести було б до ладу, то можна було б там і жити. Ну, буквально за пару днів налетіли, хто вони такі, чи це ті, що купили хату, чи їхні родичі. Тільки чути було стук. І все. Ми вже дивимось, нема даху. Зняли повністю весь. І вчора такий був дощ, то вже сьогодні туди небезпечно йти, бо може завалитися. Де мої кози? Де мої кози? Хто там загубився? Малишка. Доганяй. Ні, це не малишка. Це у нас біляночка. Вони вже так схожі стають. Малі із цими старшими.
Де ви там? Ага, вони аж сюди зайшли. Тут ще один горіх. Оце вони люблять листячка горіха. Горіх уже жовтіє. Гльот є. Гльот теж дуже корисний. Так, іду до вас. Не знаю, якими шляхами пролізти, якими хащами. Біляночка. Барсік он ходить там. Вчора він не хотів іти пастися з усіма. А сьогодні вранці ми теж його лишили. Та й прийшла ця жіночка, вже забрала своїх кіз. Думаю, що все буде добре. Думаю, що вже вони погуляли. А в нас це малишка почала гуляти. То, думаю, будемо чекати від неї потомство. О, козички передвигаються вже в цю сторону. Ой, шипшини тут повно. Це тільки лінивий не збирає. Да, жалко. Забросили хатку. Та й все. Да, вже почав потолок падати. Все намокло. Да. І тут так само. Все мокре. Та й тут так само буде. Дивлюся, ось тут в цій кімнаті підлога залита. Цемент.
Навіть якщо не жити, тут був би непоганий сарайчик. І вид дуже гарний тут. Ще не бачила, щоб вишня цвіла у жовтні місяці. Кози вже тут, біля дороги. Вони раз-раз через ці хащі та й внизу. А я поки добралася до них, вони зараз знов коло почота зроблять. Добралися вони вже до цієї хати. Це не той будинок, а сусідній. Теж нема шифера з однієї сторони, він вже повалився. Да, тут видно, що хазяїви жили. Це, видно, водичка була, відрізали тут забор. Поріг такий гарний, вхід гарний. А ці дощі. Так. Так, куди ти йдеш, малеча, вже в хату хоче. Виходь. Тут багато проросло акації. Ну, так як ніхто не живе.
Все повалилося. Будинки всередині зроблені з глини, а зверху оштукатурені. Тут видно, що добудований коридор був. Ну, тут видно якась кімнатка, все завалилося. О, піч. Яка гарненька піч була. Ну, тут уже все впало. Виходьте, дівчата, звідси, виходьте. І підвал. Єдине, що хороше залишилось, це підвал. Да, був дощ, і тут теж текло. Да. Підвал хороший, великий. Яка гарна трава проросла після дощу. А на дворі осінь. А ще, друзі, вам щось покажу. Дивіться, це вишні. І ось вони цвітуть. Ще не бачила, щоб вишня цвіла у жовтні місяці.